Всім привіт, танкісти, з вами Хімік, і сьогодні ми будемо відкривати новорічні коробки. Купили ми вісімдесят коробок, і само собою ти вже зрозумів, що ми тут будемо робити Open Case. А наскільки успішно ти можеш побачити саме далі. Цей відеоролик вирізка зі стріму, тому не дивуйся, чому я буду сам з собою розмовляти. Ну що ж, приємного перегляду, погнали. Мені треба що? Мені треба ДЗТшечка, знову задонатив. Та ну трошки є. Ага, в Тіктоці там не видно вам, да, хлопці? Сейчас надо в Тіктокі настроить. One second. Отак, аля, сделав красиво. Добрий денчик, привіт. Не чекай. Привіт, привіт на Ютубі всім. Скільки взяв? вісімдесят. Видно, кастик, все отлично. Басиліто. Е, последній відеоролик у мене на Ютубі, глянь. Там розіграш. Можна мені три коробки. Ну, якщо виграєш, то. Спасибо, спасибо. Окей, окей, все буде на стрімі. Спасибо за подписку. Чотири коробочки вже відкрили, но нічого такого. Не-не-не, Станіслав, забув.
Merci.
Ну, стрімив я раніше і на Ютубі, на Тіктокі, і на тому, да, ну зараз новіше. Спасибо за подарки, привіт, що треба для участі. На Ютуб канал переходьте, там все розказано, написано. Последній ролик, дивитесь і все це. Вчора двадцять п'ять нічого. Ну ось мені поки що п'ять коробок нічого.
Merci.
Спасибо за подарки.
Merci.
двісті п'ятдесят золота, прем. І поки не густо.
Merci. Merci.
Басиліто, так сьогодні розіграш буде. Із того відеоролика. Сьогодні розіграємо. Я ще не розігрував, сьогодні будуть результати. Щось не густо, не густо. Ілля, последній ролик глянь, там про нові танки. Подивись його, і там все розказано. Надо Е У три поміняти, тому що що то не насипає зовсім. А я не знаю, зараз на Ютубі як вообще по якості, нормально? Ну, сл- е, на тому П К було сложнувато стрімити. Інтернету не хватало, і тоді на Тіктокі я збавляв, типа, якість і стрімив на Ютубі. п'ятдесят два према і куча золота. Поздравляю. Іван понял. <laughs> Зараз нормально, ну отлично. Так, все, третій сервер це. Роменський куб, привіт, привіт. Скільки взяв коробок? вісімдесят.
<clears throat> двісті п'ятдесят золота, один день прямо. З двісті сорок, п'ятнадцять танків, вісім, дев'ять. Нормально, Вова. Непогано. Непогано в тебе лайт випало. Мені ось поки що не насипає, якщо чесно. Ну давай танк, согласен, десять коробок відкрив, п'ятсот золота. Може... Побачим, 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 Іван. Хлопці, на Ютубі теж стрім, так що кому удобно на Ютубі дивитися, залітайте туди. Прожимайте лайкоси. Це бустить дуже сильно. вісім взяв ті, ті, що хотів. Ага, я хочу собі ДЗТшку. О, тисяча двісті п'ятдесят золота, приятно. Хочу собі дуже ДЗТшку. Привіт, привіт, Ромський. Я тобі ж уже казав привіт. сто п'ятдесят тисяч голди, я в шоці. Це ви валите, пацани. Що ти, як ти? Да нічого, бачиш. Откриваю коробки. двісті п'ятдесят золота, сто тисяч серебра. Вообще синього немає. ДЗТ імба. <laughs> сім днів прямо, двісті п'ятдесят золота. Помаліше крути, я записую. <laughs> Поняв, добре, хорошо. Дай Боже, дай Боже. Я червоні брав. Ну зараз і червоні будемо відкривати. Окей, Вова, попробую. Ну зараз я відкрию последній і поміняємо. Зараз буде прям танк. Ну поки що нічого немає, у мене нема грошей на коробки. Понімаю, понімаю. двісті п'ятдесят золота, п'ятсот тисяч серебра. До коробочок. Який красний? З оцих насипало? З оцих насипало чи ні? Ахалай махалай. Скільки коштує одна коробка? Одна коробка, нема одної коробки. Три коробки сто тридцять п'ять гривень, щось таке. Китайська імба. Ну давай. Послухаємо. І раз. двісті п'ятдесят золота, сім днів прямо. Ну, у мене вже скоро гарант буде. А, Денчик пише сто тридцять вісім. Ну, значить сто тридцять вісім. До коробок. Скільки? шістнадцять коробок до гаранта. сто вісім коробок, чотири танка. У мене друг відкривав сто шістдесят коробок, чотири танка, теж випало. Да, да, я кручуся. Пацани, ну везе вам, ви везучі. Мені ось сюди нічого не падає. Да, не вогонь, ще не насипає. Три гаранта буде двохстволка. Та мені надо Д З Т, а двохстволка то вже таке. Щось випало? Ні, двадцять коробок відкрив. Нічого не випало.
Нормально, одесит. Да, р- да, через В Г. Казино не дає. Согласен. Хлопці, стрім на Ютубі, да, і там розіграш, так що переходьте туди, ставте вподобайки. Там качество лучше. Стріма. Андрій, учора теж Санька там заходив один, скидував скріншот телегу так само з дванадцяти коробок три танка. Мені поки що нічого не насипає. Що за розіграш? Коробки, розіграш коробок на Ютубі. Все, я в конкурсі участвую. Хорош, Ілюх, хорош. Сьогодні, сьогодні розіграємо на стрімі, так що не розходьтесь, так скажем. Славік тут. Доброго. Вподобайки ставте. Я не можу купити якісь ограничення аккаунта. Хантер, не знаю. <clears throat> Нічого не падає, пацани. А-а-а. Ну, бред. Які умови конкурсу? Тоні, на YouTube переходь, там відеоролик є. Там все розказано. О, тисяча триста золота. Нормально. Печально. Спасибо за подписку. А у скільки поки буде розіграш? Ілюх, я не знаю, між боями зробимо три переможця. Сложно сказати. Спасибо за подписку. Опять деньги на вас. І- Іван, не розстраюй мене, я вже сижу тут і плачу, прикинь. Спасибо всім за подписку. Добре, добре, Ілюх. Розіграш на YouTube каналі і стрімчанський також. Так що кому удобно.
Merci.
Спасибо за подарки. Ну, на, ну, це що? Це що, танк? Ага, ну да, танк. Розмічтався. Да-да-да, Іван, есть таке. Можна пропустити, спасибо. Чотири коробки до гаранта. Це вообще просто. Дайте хоч Д З Т з гаранта і все, типа, ну. і- Опа, диви, як пошло. Сразу друге свечение. Ага, спасибо. На арту стиль. А я на арті не граю. Да уж. Ну це тупо анлак. Я не знаю. Повний анлак. Хоча би, щоб Д З Т випав. Все, дві коробки до. Опа, дивіться, як сипить, сині пошли. Ну це вже танк буде. <laughs> Ні, стілі сипить. Жорстко, жорстко. Ну на Центуріона я хотів собі стиль.
Та ні, Данчик, я вже не буду донатити в коробки. Це вже все, це, це вже тормоза. Спасибо за лайки в тіктоці. Можете на ютубчик перейти по посиланню, теж поставити. Ні-ні-ні, патрон, не буду. Вподобайку на ютубчику можете вліпити. Це вже все, сто шістдесят коробок, хорош, ти що, куди? Все, зараз буде у наступній цій танк. ДЗТшечка, пожалуйста. Oh my god, танк. Да ладно, я удивленный, реально. Що ж це за танк? Так я вже казав. Та ладно. Когда коробки дадут? За дванадцять календарей дають коробку, ну. Не, ну ти ж бачиш, дядько, ну. Двустволка, ладно. Пока не граю взводом, бачиш, яка тут суєта коробочки. Не, ну якщо мені не випаде Д З Т, я вообще устюсь.
A new subscriber.
Спасибо за подписку. Я ж казав, що буде. Ікс ем в мене есть. Ікс ем в мене есть. Спасибо, спасибо. Ну а що вітаю, якщо це гарант, не дуже інтересно, не дуже прикольно. Стрімер, подари коробки. <laughs>
A new subscriber.
Да-да. Як ікс ем. Прикольна тачка. Там ще сьогодні отметки переделали, кстати.
A new subscriber.
Тепер планочка доступна, буду брати отметки. Треба в тебе з коробок тільки два танка? Да, ось поки один, і то гарант. тридцять три коробки улетіло. Скільки ще коробок? сорок п'ять штук, вроде бы. п'ятсот золота. Да, мені теж ніхто не дарив коробки, дядько. Я ось і так розіграю. Три переможця буде, так що може повезе. Попробуй п'ять коробок. Ой, та ні, хочеться розтягнути удовольствие, дядь. Опасно це. двісті п'ятдесят золота. сто тисяч серебра. Ілля, що за конкурс? На YouTube каналі. Конкурс. У мене чотирнадцять коробок випало Д З Т і три Т три. Хорош, такі умови, бро. Антон, в відеоролик последній дивишся, і там все розказано. Там прев'юшка така, типа, коробки, там стоїть цей, і там розіграш.
A new subscriber.
Золото, да, двісті п'ятдесят мінімально. Падає всегда. Спасибо за подписки.
Ну, вообще не насипається, просто бред.
A new subscriber.
Спасибо, спасибо за подписку. Давайте следующий. Я вообще в шоке, если честно.
A new subscriber.
Спасибо за подписку.
Merci.
Жека, спасибо за подарок. двести пятьдесят золота, сто тысяч серебра. Привіт, давай взвод. Не, Дима, взвод, пока не граю. Коробочки открываю.
A new subscriber.
Спасибо, Влад.
Merci.
Як, як прийняти участь у розіграші? Іван, а ну в Ютубі напиши, як прийняти участь, бо я вже устав казати це все діло.
Merci.
Відеоролик там последній дивишся і там участ... участвувати можна. Про нові танки я там розказую. Там все розповідав, як прийняти участь в розіграші. Розіграш на Ютубі, стрім теж є на Ютубі. Так що кому цікаво, заходьте. А ми поки що починаємо далі. Ну, взагалі не насипаю. Бред. Если мені за вісімдесят коробок один танк паде, це, конечно, сміх.
Merci.
Влад, да, есть ПТшка, двухстволка и ДЗТшка, СТшка. Ну, пока вообще, ну, не густо. Я то рот. Всё. Міха есть, но мені не везе. <laughs> Я просто. Спасибо, Хамза, за подарок.
A new subscriber.
Дон понял. Віталій, повезло.
A new subscriber.
Да в Тіктоці нельзя закреп зробити на весь стрім, оце в чому печал... печалька. Ти брав різні коробки, да, Міха? Ну, може, в, в кінці відкриємо п'ять коробок сразу, ну поки що дуже. Хорош, Андрюх. Добав... Довбаний тік-так, да. двісті п'ятдесят голди, один день прямо. Ну це просто смішно. Я плакать хочу. Нормально. Ого, братішка. Лікуйся, лікуйся, ти що, як так застудився? Не густо, ребят, не густо. Один гарант випав, все. Ілюх, возможно. Три, всі три випали з червоних. Та мені не падає ні з яких. <laughs> Не з червоних, не. Давайте разочок отак. Чи ні? п'ять штук відкриваємо, п'ять штук, а ну плюсаніть на ютубі і в тіктокі. Міха, привіт.
Відкриваємо п'ять коробок чи ні? Ну давайте, давайте. Відкрити. Дивимося. Ну це скам повний. Це скам. <laughs> двісті п'ятдесят золота, сто тисяч. Обвіз. сімсот п'ятдесят золота, двісті п'ятдесят, п'ятсот. Ну це просто скам.
New subscriber.
Поміняй сервер. Не густо, согласен. Ще п'ять. Та не, Влад. Удовольствие надо вміть розтягувати.
New subscriber.
Міха, привіт-привіт, я тебе бачив, що ти залетів. Де мої коробки, здорово? Та буде сьогодні розіграш. Хардкор. А якщо не виграєш? Го катку взводом. Та ти ж бачиш, я відкриваю сундуки. Я не знаю, куди ще зайти. А у мене сто шістдесят коробок, <laughs> три танка. Поки що. Два гаранта і все, і один так випав. Ну це вообще анлак. Анлука. Я теж за це думаю, Одесит. А сколько ти закинув? вісімдесят коробок купив. Та тільки що Серега відкривав красних п'ять штук, сразу не випало нічого. За ВКху. Та то ВКха лайно. Параша повна. Заберіть її назад. А якщо б я в цьому наступі грав, ви б, получається, мені должны були три коробки. Так, пацани, я не успіваю все читати, вас стільки в тіктокі багато.
Merci. Merci.
Да. Просто, ну, просто нічого интересного. Спасибо, Иван, за подарки. Самые обычные коробки нужно брать. Возможно. Ой-ой-ой-ой. Віталій, ну мені ось нічого не випало. <laughs> В Ютубі стрімиш, да, стрімлю на Ютубі. На Ютубчику стрімі, да, можете залетіти, поставити вподобой... вподобойку. Там ще плюс розіграш іде. Бам-барам-бам-бам. Ну це просто... Мені тільки гарант випав, і все. Ну це я вообще в шокі. Ну все, п'ятнадцять коробок осталось. Прийдеться до гаранта ще донатить. Коробки донат надо, да-да.
тридцять к золота і багато три ді стрілів. Поздравляю. Закинув. Ну я так само плюс-мінус. Шалапай, ну це я вже бачив, дядько, ти, ти вчора писав. Ну, у мене ось теж один гарант випав і все. О, що це? Ну танчик може, ні? Оу, дайте ДЗТшечку, пожалуйста. Наконец-то ми дождались. Тунчес. Не, не за гарант. Три коробки випав Торо, вітаю. Я ж казав. Ура, ДЗТ. Ура, ДЗТ. А ні, Торо. <laughs> ДЗТ мені не випав, якого я хотів. <laughs> Анлак. Ну все, все, все. Просто. Просто капець. Торо кал, та я знаю. Хотів норм... Скільки, скільки коробок? п'ятдесят коробок. Я розстроєний це дуже сильно. Очень сильно. Просто. Я тільки хотів ДЗТшку і все, но мені все дало, кроме ДЗТшки. Шлак просто. Привет, Денис. М, Валерон, та я не знаю. Та ні, самий худший це ЛТшка. Ну все, последние шість коробок. Не, Станіслав, не може. Все. Последние п'ять коробок. І я остаюсь без ДЗТшки. Увы. Як справи? Та нормально, ось коробки відкриваю. Дуже розстроєний став я. Хотів ДЗТшку, один танк із п'яти хотів, і той не випав. Ну, просто анлучка. Все, третя коробка відкривається. Зато ікс ем. Та ну блін. Я більше такі люблю. СТшечки. Слишком медленные танки. И, ну пожалуйста, ДЗТшечка, молю, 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 молю. Та. <laughs> Тварь. Ну все. Як тебе на ютубі знайти? Тікток, заходиш в шапку профіля Тіктока і там ссылка є на ютуб. За сколько, скільки відкрив і скільки випало? сто шістдесят коробок, чотири танк. Все. Бред. Якось так. Зараз я покажу результати.
Все. Ось так. Закиньте на тридцять вісім коробок хтось, ребятки, щоб я Д З Т добив. Спасибо за подарки.
Merci.
Вообще, вообще дуже мало. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім тисяч золота, вісім тисяч шістсот кредитів. Це вообще такий бред. Спасибо за п'ятдесят г- гривень.
Merci.
На Монобанк. Спасибо, Дениска, це ти? Спасибо за підтримку. Спасибо за донат. Спасибо, спасибо. Якось так, результати у вас на екрані.
Merci.
У мене ще п'ять. А, у мене ще п'ять китайських, реально, Славік, глянь, глазастий парень. Ще дає надежду.
A new subscriber.
Ще дає надежду, ти поняв, я вже все, поникший. Спасибо за подписку. Так, еще есть надежды. Не випаде нічого. Спасибо, Андрюх, спасибо, обнадежив. Що, будем колдовать? Надо колдовать, на ДЗТшечку, ну пожалуйста, ну просто. Такий один прем хороший, який я хочу. Випав Торо. І що ще мені випало? сто шістдесят коробок. Держим кулачки. Випав Торо, і що мені ще? І двохстволка випала. Все, дві коробочки остається, Д З Т випадає, согласен. Ща буде, ща буде. Аби ж, аби ж. Опа! Ну це якась херня, да? Ну да. Ці стілі грьобані. Оп. Ну все. Тут уже. Опа, удочка, да. Ну я колдував. Ну, якось так. Тепер ось точно результати за сто шістдесят коробок. шістдесят за золото. Це дуже печально, да.